Навіщо переплачувати за мобільний зв'язок щодня? Зупинись. Час дзвонити вдвічі дешевше. Переходь на Лайф та дзвони вдвічі дешевше. Поповнюй на тридцять п'ять гривень та отримуй сімдесят гривень на рахунок. Спілкуйся вільно. Лайф, можливо все. Позбудься мотлоху. Принеси стару сім-картку будь-якого оператора в магазин Лайф та отримай пакет «Вільний Лайф» безкоштовно. Спілкуйся вільно. Лайф. Можливо все.
Татко заробляє.
Татко заробляє. Татко заробляє.
Бачив, якого ми їм гола забили? Тато заробляє.
Підключайся до Лайф та заробляй вухами. І отримуй п'ятдесят копійок за кожну хвилину вхідних дзвінків та спілкуйся безкоштовно. Лайф. Можливо все.
Купа вражень замість нудних гудків. Лайфбокс Мелорінг. Дзвони п'ятдесят п'ятдесят і гарантовано отримаєш мелодію безкоштовно. Лайфбокс – найцікавіший бік лайф.
Проходь, тату, проходь!
Хе. Складно економити, коли дзвониш на різні мережі. Обирай тариф «Простий Лайф». Дзвони по тридцять п'ять копійок за хвилину на всі номери по Україні без плати за з'єднання, без жодних умов поповнення. Лайф. Можливо все.
Моя черга дзвонити.
Алло, Богдан, привіт, уявляєш, тепер моя черга дзвонити. Уявляєш, я була в такому модному магазині. Мій молодший брат не забрав у мене фото.
А тепер моя черга.
Переходь на Лайф та дзвони вдвічі дешевше на інші мережі. Поповнюй на тридцять п'ять та отримуй сімдесят гривень на рахунок. Лайф. Можливо все.
Зупинись марно витрачати гроші на мобільний зв'язок. Переходь на вільний лайф, дзвони по нуль копійок в мережі Лайф без плати за з'єднання. Поповнюй на тридцять п'ять гривень, отримуй сімдесят гривень на рахунок. Лайф. Можливо все. Зупинись марно витрачати гроші на міжнародні дзвінки. Переходь на Лайф і дзвони в Росію по шістдесят копійок за хвилину та по гривні двадцять у всі країни світу цілодобово, без плати за з'єднання. Лайф. Можливо все. Зупинись марно витрачати гроші на дзвінки на різні мережі. Переходь на простий Лайф і дзвони за неймовірним тарифом п'ятнадцять копійок за хвилину на всі номери по Україні без плати за з'єднання. Лайф. Можливо все. Зупинись марно витрачати гроші на мобільний зв'язок. Підключайся до вигідного тарифу Суперлайф. Дзвони по нулю в мережі Лайф та лише по тридцять п'ять копійок на всі інші мережі. Без плати за з'єднання. Придбай супертариф у магазинах Лайф. Лайф. Можливо все.
Тільки для абонентів Лайф.
Хочете мати щодня по шістдесят тисяч гривень?
Відправляйте будь-яке смс на номер шістдесят шістдесят.
шістдесят тисяч на день – це просто.
Відправляйте смс на номер шістдесят шістдесят прямо зараз.
А якщо вам і цього замало, ми додамо шістсот тисяч в останній день акції.
шістдесят тисяч щодня та шістсот тисяч на додачу за одне смс на номер шістдесят шістдесят.
Гарантований мобільний контент за кожне смс.
Лайф. Можливо все.
Так от уяви, в мене цього вже два місяці не було.
Супер!
І не буде.
Ти знаєш, я вже місяць цього не роблю.
Мужик.
І не збираюсь.
Давненько ми з тобою це не робили.
І не треба.
Лайф пропонує більше це не робити. Не поповнюйте мобільний рахунок і все одно дзвоніть по нулю. Вільний лайф. Нуль без поповнення. Лайф. Можливо все.
Вибачте, ви робите запаси?
Ого.
А мобільним зв'язком теж запасаєтесь?
Угу. Запас на рік від Лайф. Заплатив раз і більше не поповнюю. Цілий рік. Дзвоню кому захочу.
Підключайся до послуги «Запас на рік» від Лайф. Заплати всього шістдесят дев'ять гривень і цілий рік дзвони на різні мережі безкоштовно. Лайф. Можливо все.
Справді вистачає?
Щоб ви й не сумнівались.
Любий, ми давно це не робили.
І не треба.
Лайф пропонує більше це не робити. Не поповнюйте мобільний рахунок і все одно дзвоніть по нулю. Вільний Лайф. Нуль без поповнення. Лайф. Можливо все. У коханні ми співаємо, наче птахи. Воркуйте досхочу з коханими з тарифом «Вільний Лайф» по нуль копійок без поповнень та обмежень. Для закоханих два пакета за ціною одного. Лайф. Можливо все.
Ми з моїм мобільним другом з самого ранку разом. Розмовляємо та качаємо. Розважаємося. Френдимось з дівчатами. Тому для спілкування ми обрали тариф Лайф Комунікатор, адже він містить усі необхідні послуги для повноцінного життя мого улюбленця.
Лайф Комунікатор. сто хвилин на інші номери, сто мегабайтів інтернету та безліміт на всі номери Лайф лише за сорок дев'ять гривень. Лайф. Можливо все.
Та ну це вже зовсім. Куди всі серфери зникли? Раніше повно було і на сніданок, і на обід, а зараз тю.
Хіба ти не в курсі, вони ж тепер всі в інтернеті серфують.
Де?
В Лайф інтернеті. Адже Лайф підготував суперпропозицію. Модем та п'ятсот мегабайт щомісяця лише за шістдесят дев'ять гривень. Підключайся саме зараз та серфуй досхочу з оператором, що надає найбільше мобільного інтернету. Лайф. Можливо все.
Диви, серфінгісти.
Ми розпочинали нашу справу, знаючи, як багато залежить від якісної роботи. Тому ми старанно працюємо, прагнемо зростати і дивувати кожного дня. Вже сьогодні Лайф дарує мільйонам насолодження доступним зв'язком. дев'яносто шість відсотків покриття за п'ять років. І Лайф продовжує зростати. Спробуй зрілий зв'язок. Спробуй Лайф. Лайф прагне кращого.
Я люблю днів щасливий плив, я дарую сотні ніжних слів, безліч теплих слів.
Коли ми даруємо слова так легко, це стає по-справжньому захоплюючим. Лише у тарифі «Вільний Лайф» будь-яке поповнення дає безмежну радість вільного спілкування. Лайф прагне кращого.
Прості слова, а душа так співа, не шкодуйте коханих своїх.
Пишіть про почуття. І ваші смс стануть найдорожчими для ваших коханих. Саме для цього Лайф дає вам сто смс за будь-яке поповнення рахунку. Лайф прагне кращого.
Вижимай максимум кожного дня. Дзвони та відривайся з друзями. Відправляй смси досхочу. Та френдись у інтернеті.
Синку, як пройшов день?
Е, шалено.
Тариф Лайф шалений день. двісті хвилин, двадцять смс та двадцять мегабайтів лише за одну гривню на день.
Лайф прагне кращого.
Всі шаленіють від тарифу Лайф шалений день! Дзвони по нуль копійок в мережі Лайф та лише по десять копійок на інші мережі. Плюс шістсот смс та шістсот мегабайт інтернету безкоштовно щомісяця.
Лайф прагне кращого.
А ти вже отримав свої півлимона від Лайф. Вільний Лайф максимум. Твої півмільйона хвилин спілкування без поповнень. Дзвони по нуль копійок в мережі Лайф та по тридцять п'ять копійок на інші мережі.
Лайф прагне кращого.
Мрієш про смартфон із шаленими можливостями? Вхопи новорічну пропозицію. Купуй Лайф смартфон на базі Android лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Разом з шаленим тарифом дзвони цілий рік по нуль копійок в мережі Лайф та по десять копійок на інші мережі.
Лайф прагне кращого.
Чому ви обрали Лайф?
Бо тут мої друзі, ми вільно спілкуємось, по нуль в мережі.
В Лайф якісний зв'язок.
Та дзвінки на інші мережі лише по десять копійок.
Так в мене ж смартфон, а Лайф дає тисячу двісті мегабайт інтернету та тисячу двісті смс щомісяця.
Ми впевнені, у нас є те, що потрібно тобі. Обирай Лайф.
Лайф прагне кращого. Чому саме Лайф?
Припустимо, ви купили смартфон. Він може стати стильним аксесуаром, іграшкою або просто телефоном.
З тарифом Лайф шалений день ваш смартфон стає справді смартфоном.
Щодня безкоштовний швидкий інтернет, новини, розваги, соціальні мережі. Лайф робить ваш телефон справжнім смартфоном.
Обирай Лайф.
У тебе теж багато знайомих на різних мобільних операторах? І з усіма ти хочеш спілкуватися без обмежень? Та через високу ціну часто розмова стає скомканою. Або такою швидкою, що втрачає сенс.
А буває так, що ти просто не встигаєш сказати найголовніше. Але тепер в тебе є рішення.
Обирай тариф Лайф шалений день і дзвони дешево лише десять копійок на інші мережі та нуль копійок на Лайф. Дзвони досхочу на будь-які номери. Виходь за межі своєї мережі. Обирай Лайф.
Жив собі кролик. Він любив спілкуватися з друзями. А треба сказати, кролик мав багато друзів на інших операторах. І все було б добре, але капуста зникала, ну, дуже швидко. І тут з'явився тариф Лайф просто дешевше. І тепер кролик витрачає лише дев'ять копійок на дзвінки на інших операторів, а потім отримує ті ж дев'ять копійок за вхідні. Найдешевший тариф у регіоні. Бережи капусту. Обирай Лайф. Чому саме Лайф? Припустимо, ви купили смартфон. Він може стати стильним аксесуаром, іграшкою або просто телефоном. З тарифом Лайф шалений день ваш смартфон стає справді смартфоном. Щодня безкоштовний швидкий інтернет, новини, розваги, соціальні мережі. Мрієте про смартфон? Тариф Лайф шалений день тільки у вересні дарує своїм абонентам тисячу смартфонів. Підключайтесь та беріть участь в акції. Деталі на сайті Life крапка ю а. Обирай Лайф.
Чудовий світ спілкування. Ми потрапляємо сюди, коли розмовляємо по телефону або сидимо в мобільному інтернеті.
О, смски полетіли.
Скільки мегабайтів?
Але коли закінчуються гроші, цей світ стає не таким привітним.
Охорона світу спілкування.
Хлопці, я ж тільки зайшов в інтернет.
Тому світ спілкування краще відвідувати з вигідним оператором.
Абонент Лайф.
Так.
Абоненти Лайф у світі спілкування залишаються довше і отримують більше.
Дивись, це якість сигналу.
Вона нам посміхається.
Лайф, отримуй більше.
А, так, подивимось. Ваш нуль не справжній, мабуть, не нажера.
Ой, щомісяця поповнюю.
О, це нуль від Лайф, справжній, без сюрпризів, та ще й без обов'язкових щомісячних поповнень.
Ух ти, який у нього нуль. А уявляєш, які у нього смски?
Лайф, отримуй більше.
А, так, подивимось. Ваш нуль не справжній, мабуть, не нажера.
Ой, щомісяця поповнюю.
О, це нуль від Лайф, справжній, без сюрпризів, та ще й без обов'язкових щомісячних поповнень.
Яка краса! Я теж хочу.
Нуль?
Лайф.
Лайф, отримуй більше.
Щороку в світі спілкування подарунково відбувається змагання. Сили рівні. Доки не з'являється
Лайф, лайф!
Новорічні сюрпризи від Лайф. Ще більше смс та мегабайтів у тарифі «Шалений день». Підключайся зараз та отримуй півтори тисячі смс та мегабайтів безкоштовно. Лайф, отримуй більше.